Для того, щоб земля відображалася на плані, я створила спеціальний топосолід, просто земля, задала товщину, ну, у мене вийшло дві тисячі, тобто, якщо в порівнянні, щоб ви розуміли, от було в мене ось так виглядало. І я створила спеціальну землю, де є лише от земля, тобто у нас core boundary, тільки земля, і товщину я задала, яку потрібно мені, для того, щоб гарно закрити контур. І в три D, може це не так принципово, це мені насправді більше було саме для розрізу. Але коли вимкнена товщина лінії, то це ще більш-менш виглядає, хоча ці лінії трішки збивають з пантелику. Але коли ми увімкнемо товщину лінії, я ще задала так, щоб контур був такий досить масивний, так, то оці е, додаткові лінії е, дуже збивають з пантелику. Що ж в такому випадку робити? Навіть, бачите, не видно е, цього підпису, хоча це окремо можна виправити. Е, наразі наше завдання полягає в тому, щоб об'єднати топосоліди. Для того ми е, активуємо топосолід і маємо у верхньому меню Join. Навіть можна підглянути, як це робиться. Тобто ми шукаємо конструкції, які нам треба об'єднати, і клацаємо по них. Раз і два. Ось, натискаємо Join, раз, два. Перші дві лінії зникли, тепер знову Join, раз. Отак, ще, ще раз нажмемо Join. Тепер вже клацаємо по цьому топосоліду і по цьому топосоліду. А ну, можна ще третій раз. Обираємо Join, як виявилось, треба вибирати декілька разів. І останній Join, це ось тут оцей зубчик. Фактично так, як би й хотілося. Зверніть увагу, яка красива лінія. І через те, що у мене нижня лінія проходить нижче, ніж маркер, я можу, в принципі, обрізати її, тобто на розрізі, ось, а там, де у нас вже листочок, розріз, наприклад, один один, так, ми можемо включити Crop View, тобто межі, так, і обрізати акуратно, щоб нижню межу не було видно. В принципі, якось так.